Мітинги, як відомо, зараз під забороною. Та, як з'ясувалося, не завжди і не всім. Як співає українська попса, я тебе кохаю, але не зовсім. У них котлети, у нас куплети. Наразі мітингарю живеться невесело, бо протестувальник то його професія. Про потужні удари. Бомблять бабусю, щоб війна закінчилась скоріше. Як потім з'ясувалося, то центр прийняття рішень. Про потужну рішучу коаліцію. Погрозливі заяви чуть від коаліції охочих. Та конкретно щось утнуть охоча не хоче. Реагируйте.